Ось тридцять перше грудня, і цей рік вже минає. Ми усі сьогодні з надією дивимося в майбутнє. Що хочу побажати? Ну, насамперед, міцного здоров'я і щоб, щоб ця вся клята війна, яка нас оточує, і щоб це все закінчилося, все зупинилося, перестали ось так от просто гибнути люди в двадцять першому столітті, коли є дуже багато інших речей, куди можна було б спрямувати ці просто мільярди коштів в щось корисне. Але деякі, хто називає довбойоби, вирішили погратися у войнушки. Ну що зробиш? Таке наше, таке що наше суспільство, і, на жаль, люди масово, не то, щоб я сказав би, підтримують війна, яка йде, а ми бачимо, війна йде не тільки в Україні, вона ж і там і на восток, і на, з Востоком зв'язана, Ізраїль воює, в других странах. Просто коли воно до тебе не тебе не касається, не торкається тебе особисто, то ти на це не зважаєш. Коли воно торкається, прилітає ракета тобі на голову, тебе це хвилює. А якщо ти трошечки далі не знаходишся, то ти нормально себе чувствуєш, можеш далі жити своїм мирним життям і так далі. Ну, якось так. Ми маємо зробити дуже багато висновків. Ми маємо переосмислити свою сутність людську. Ми маємо зрозуміти, хто ми є, для чого ми усі тут живемо на цій планеті, усі разом. Різні страни, різні традиції, різні люди, але усі ми на одній землі, одна земля, яка зараз під дуже хвилюючими обставинами в тому, щоб просто бути знищеною. Попереду дуже нелегкий шлях, майбутнє дуже складне. Майбутнє економічне – це даже технологічно. Відкриття, які будуть в ближайші десять років, а я дивлюся за тим, що зараз у нас, які йдуть научні відкриття, технологічні відкриття, то це все змінює. Ми буквально тут десять, максимум двадцять років ми побачимо зовсім іншу систему як фінансову, як управлінську і все остальне. Ви повинні зрозуміти, ось всі там сміються навіть е, про той же самий квантовий комп'ютер. До чого це я веду? Вам зараз смішно, але потім ви зрозумієте, що коли е, відкриються деякі речі, люди зможуть робити. Наприклад, якщо побудується перший квантовий комп'ютер, то його потужність, можете це вивчити, більше, ніж потужність усіх комп'ютерів, які существують зараз на, на планеті. Усі системи, Windows, Facebook, і ваш телефон, все зламується за долі секунди. Можна Міністерство оборони і так далі, і так далі. То це колапс такий, що ви навіть собі не уявляєте. Це все в майбутньому буде. І це буде. Це все треба буде пережити, людям треба усвідомити, що вони на масштабному порозі виживання. І ця війна, котра зараз іде, вона не про те, щоб показати навіть якийсь патріотичний смисл одних, ну, одної якоїсь групи людей. Да? А це, я дивлюся на все глобально, це йде до того, щоб ви змогли дружньо о, впоратися з великими глобальними м, о, тими системами, які на нас рухаються. На глобальні риси зміни. Коли був ковід у дев'ятнадцятому році, всім показало, хто є хто. Страх смерті, боязнь приводило до того, що не сідали літаки і не приймали літаки в деяких странах. Розумієте? То нашу сущність показує. Війна в Україні показала, наскільки роз'єднані люди в нашій державі. Хтось допомагає, хтось ложив на це все і там з думкою, та це там дільош бабок, території, там і ресурси, і все, що я должен цим займатися. Але він не розуміє, що він буде участвувати, він буде частиною цієї всієї історії тільки трошечки пізніше. І коли вона прийде, він побачить, що його просто ця, ця вся історія змете з лиця землі і все, нічого не залишиться. Якщо ми разом не зможемо протистояти е, своїм емоціям, е, жажді е, нажитися один на одному. Якщо ми перес- от переоцінимо, що таке вартість коштів, а кошти вони нічого не варті. Зараз буде квантовий комп'ютер, це банківська система вся лопається просто по всьому світі. Взламується один банк, е, любий, е, криптографія, біткоїни, все це просто мгновенно, воно просто обнуляється, ви не розумієте. І ці всі, а, а залишиться що? Бумажки і все на папері. Ви не розумієте майбутнього, то, що чекає. І ви не дивитесь майбутнє, ви не шукаєте, ви не оцінюєте, е, наскільки е, все дуже серйозно. Хай це відео залишиться на згадку в пам'яті, хай воно буде для того, щоб ми могли вернутися і задуматися про усі ці речі. Мені дуже хочеться, щоб як намога, намога більше людей об'єдналися з підтримкою жити в мирі, в стабільності, в дбанні один одного і благополуччі одного одного. Це, ну, моя така головна мета, і що я транслюю людям, це допомагати один одному. Щось виходило, щось ні, але я дякую всім, хто долучався, підтримував мене, допомагав мені. І я думаю, що попереду ми мусимо робити все, не зупиняючись, щоб люди все ж таки перестали думати про те, що на комусь можна заробити, на крові заробити, на людях заробити, щоб цінували те, що навколо них, і цінували життя іншої людини. Жили в мирі, мир, спокій, благополуччя. Ресурсів вистачає на всіх людей. Ми можемо все робити, обробляти землі, годувати до одного, планувати. В нас все є. В нас немає тільки одного розуму, на превеликий жаль. Бажаю вам усім всього найкращого. З наступаючим Новим роком.